Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ось так виглядають монетки на аверсі. Зображено тризуб, каштан з пшеницею по боках, знизу дата, зверху напис Україна. Монетки виготовлені одна з латуні, одна з алюмінієвої бронзи. Права йде латунна. Гурт монет, крупна насічка. Ось так покажу. І на аверс, на реверсах монет зображення п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках, гронах. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день з латуні розпочинається від п'ятдесяти центів, доходить до трьох доларів. Ціна з алюмінієвої бронзи та з інших металів розпочинається від ста доларів, магнітна від двохсот п'ятдесяти доларів. Є також попадають різні браки та повороти таких монет. В основному цінний брак реверс, реверс, аверс, аверс. Це монетка буде виглядати, якщо реверс, реверс з обох сторін ось так. Якщо аверс, аверс, то буде з обох сторін зображення тризуба, друзі. Ось так. Ціна на таку монетку на сьогодні договірна. Монетка з поворотом сто вісімдесят градусів. Також ціна договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.